Переховували їх на свій страх і риск, тому що могли і розстріляти їх за це. І також е, євреї тікали до Шабелянського лісу, де на той час базувалась друга партизанська бригада. І там, в цій бригаді, була, був єдиний в Україні єврейський партизанський загін, який налічував триста партизан. Загін Давида Мудрика. Хочу також зачитати вам спогад чоловіка Любарський Олександр Євсейович, який зараз в наш час інженер Львівської міської телефонної мережі. А проживав він у нашому Дашеві на той час і був свідком подій дванадцятого грудня. Я зовсім коротенько. років, син бухгалтера Євсея Абрамовича і домогосподарки Гени Хаймовни з містечка Дашів. Батьки загинули у нього на очах під час обстрілу рівно через місяць після початку війни, двадцять другого липня, в колоні біженців і відступаючих військ. Його родичів, яких знайшов потім в Гайсині, розстріляли. Хочу сказати, що, напевно, ви кожен був в Гайсині, і ось тут на в'їзді в Гайсин є такий пам'ятник, можливо, ви звернули увагу. Там також було розстріляно масове розстріл євреїв, десять тисяч євреїв було розстріляно. І цей хлопчик, він проживав в Даші, потім ви зрозуміли, що він потрапив в Гайсин, і також його родичів розстріляли, тому він повертається в Дашів. І я дійшов таки до Дашева. Наша квартира стояла розбитою. Пішов до сусідів, полякам Домбровським. Е, коли, і коли я повернувся в Дашів, вони мене поселили, я жив у них, напевно, близько місяця. Одного вечора я був на вулиці і побачив, як по дорозі їдуть чужі поліцаї. Одна підвода, друга, третя. А чому це сюди вони їдуть? Я відчув небезпеку. Вранці пані Зося, розбудивши мене, сказала: «Вставай. Там всюди повісили оголошення, що всім євреям треба взяти особисті речі і рухатися в бік Польового для якогось переселення». Польове – село на околиці Дашева. Я все зрозумів. Там теж, як в Гайсині, були вириті протитанкові рови. Я вискочив на вулицю і бачу, євреї йдуть. Іноді я сам себе запитую, чи мене запитують, як могло вийти, що євреї, чоловіки, жінки, молоді або й не дуже, так покірно йшли, як худобу на заклання.
Видно, коли людина знаходиться в безвихідному становищі, наступає стан апатії, приреченості. Ті люди в Дашеві просто втомились від очікування. Вони знали, що в Гайсині і Лінцях, в інших містечках всіх євреїв розстріляли і розуміли, що рано чи пізно це трапиться і в Дашеві, і тому вони йшли. Але я з ними не пішов. Знаючи в Дашеві всі ходи й виходи, я вирішив з нього вискочити. На околиці міста була лікарня, а за нею величезний старий сад. Потім хлопчик почав тікати е, по саду, збираючи хмиз, роблячи вигляд, що він збирає дрова, і е, натрапив на поліцая. Так як та Ейнзацкоманда, що я розповідала, вона налічила від вісімсот до тисячі двохсот чоловік, і весь Дашів був оточений. Тому втікти з селища неможливо було в той час, коли йшли розстріли. Хлопчик попрямував в сторону Нового Дашева і побачив дуже страшну картину. Ставок розділив Дашів на старий і новий. В ті дні ставок підмерз. Ходити по ньому було не можна, тріщав лід. І тут я бачу, що люди біжать через ставок, провалюються, а на тій стороні, на старому Дашеві, стоять поліцаї і стріляють по біжучим. В старому занедбаному сараї я знайшов недобудований погріб і просидів там дві доби. Потім дізнався, що німці відпустили декількох корисних євреїв-фахівців – лікаря, шевця, ще когось, решту розстріляли. Я знову пішов і вперто рухався в східному напрямку. Мені здавалося, що десь там ще є місце, де немає німців. Ось такий спогад хлопчика, якому було дванадцять років, ви заслухали, що було двадцятого грудня тридцять сім євреїв. І масовим розстрілом в Дашеві останнім вважається двадцять дев'яте, двадцять дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок другого року під селом Купчинці. Це був наймасовіший розстріл. А в загальному, скільки було розстріляно в Дашеві, точну цифру неможливо сказати, але біля трьох тисяч, а можливо і більше, трьох тисяч населення, мирного населення було розстріляно в роки Великої Вітчизняної війни.